Дизайн інтер'єру для маленьких кімнат – це не складно. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про те, який дизайн інтер'єру найкраще підходить для маленьких кімнат. Якщо ви хочете зробити свій простір більш затишним та функціональним, залишайтесь з нами. Маленькі кімнати можуть бути справжньою головоломкою для дизайнера, але з правильними прийомами можна створити стильний та комфортний простір. Перший крок – це вибрати правильний стиль. Скандинавський і мінімалізм чудово підходять для невеликих приміщень. Вони використовують світлі тони та прості форми, що візуально розширює простір і не перевантажує його. Колірна гама має дуже велике значення. Світлі відтінки, такі як білий, бежевий або пастельні кольори, роблять кімнату візуально просторнішою і легшою до відчуття простору, а грамотне освітлення додає глибини та затишку. Правильне розміщення меблів – ще один ключовий момент при дизайні у маленьких приміщеннях. Використовуйте багатофункціональні предмети, такі як дивани з місцем зберігання або розкладні столи. Не забувайте і про вертикальний простір. Стелажі до стелі та дзеркала допоможуть створити ілюзію висоти. Дзеркала відбивають світло і візуально збільшують простір. Тепер давайте додамо трохи декору. Невеликі картини, рослини та текстиль нададуть кімнаті індивідуальності та затишку. Головне не перебільшувати, щоб не захаращувати простір. А зараз кілька корисних порад від професіоналів. Плануйте все заздалегідь, зробіть нариси та визначте, що вам дійсно потрібно. Експериментуйте з освітленням, воно може змінити сприйняття простору. Не бійтеся використовувати яскраві акценти, але робіть це з розумом. Важливо також пам'ятати про порядок. Все повинно бути структуровано і організовано. Залишайте тільки необхідне, решту приберіть або сховайте в закритих шафах. Ось і все, друзі. Дизайн інтер'єру для маленьких кімнат – це не складно, якщо знати кілька ключових прийомів. Сподіваємось, наші поради допоможуть вам створити ваш ідеальний простір, в якому буде зручно вам і вашим гостям. А спонсором сьогоднішнього випуску є торгова марка «Біопласт» – рідкі шпалери, які ідеально підходять під будь-який дизайн інтер'єру як у великих, так і у маленьких приміщеннях. Дякую, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей і щасливого декорування!